Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І ви дивитеся гороскоп, прогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року для раків. Перші п'ять днів липня зустрінуть нас гармонійним аспектом між Венерою та Сатурном, при цьому зачіпатиметься ваш перший та дев'ятий доми гороскопу. І це означає, що які б події не розгорталися, що б не відбувалося в зовнішньому світі, що б не намагалося вплинути на вас, все рівно всім цим обставинам і подіям не вдасться збити вас із позитивного, приємного налаштування. І ви будете сповнені переконання того, що все, що робиться, робиться на краще. А ще на вас можуть чекати якісь приємні новини здалеку, або ж пов'язані із темою закордону. другого липня Меркурій, планета комунікації, інформації, транспорту, поїздок, а також навчання, перейде в знак Лева, тобто ваш другий дім гороскопу. І це означає, що з цього часу і майже до самого кінця липня ви будете багато спілкуватися, можливо, думати, отримувати багато нової інформації стосовно того, як вам додатково заробити, як вам збільшити свій дохід і як, можливо, правильно розпорядитися вашими фінансами і статками. Можливо, ви будете проходити якісь навчальні курси для того, щоб в подальшому збільшити свій заробіток. Можливо, хтось буде проходити співбесіди або розсилати резюме. Також ви можете проводити переговори безпосередньо на тему вашої заробітної платні або вашого заробітку загалом. Можливо, ви будете озвучувати нову ціну на свої послуги чи свої товари вашим клієнтам. А підписання документів, поїздки, а також переговори, які відбуватимуться в вашому житті в цей час, здебільшого теж будуть стосуватися теми фінансів. Також на вас можуть чекати нові знайомства і нові ідеї, які допоможуть вам в подальшому прокачати свою тему заробітку і фінансових надходжень. третього липня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Плутоном. Це зачіпатиме ваш другий та восьмий доми гороскопу, через що може виникнути якась неприємна ситуація стосовно а, теми фінансів. Можливо, ви з вашим партнером будете вирішувати, а, піднімати якісь питання стосовно а, сумісного розпорядження вашими коштами, і це буде, скоріш за все, якась неприємна розмова, або привід для цієї розмови буде не дуже приємний для вас. Або ж ви хочете отримати якісь виплати, і вам доведеться пройти через якусь напружену ситуацію для того, щоб це все ж таки отримати. З п'ятого по восьме липня відбуватиметься гармонійний аспект між Марсом та Сатурном, і це торкатиметься вашого дев'ятого та одинадцятого домів гороскопу.
І в цей період часу ви можете здійснити якийсь важливий і правильний крок, який докорінним чином може змінити ваше майбутнє. Також на вас чекає успіх якійсь колективній соціальній діяльності. Тобто в цей період часу намагайтеся діяти не самотужки, не самому, а разом із кимось. п'ятого липня на небі зійде молодик в знакові рака, в вашому знакові, тобто в вашому першому домі гороскопу. Завжди молодий місяць – це щось новеньке, нові віяння, старт чогось нового. Але коли молодий місяць відбувається в вашому знакові, то це свого роду ваш особистий новий рік. Тому ви будете стояти немовби на роздоріжжі, обираючи для себе нову стежечку, якою вам слід іти і від чого буде залежати і весь наступний рік для вас. Ви відчуєте бажання отримувати нову інформацію, і вона буде до вас надходити. Бажання змін, змінювати щось в своєму житті. А ви відчуєте, що ви немовби стоїте на порозі чогось нового. У вас з'являться нові ідеї, що робити, куди йти, і нові бажання. одинадцятого липня відбудеться аспект удачі, дуже вдалий аспект між Сонцем та Сатурном. При цьому будуть задіяні ваш перший та дев'ятий доми гороскопу. І тому в цей період часу ви можете зважитися зробити якийсь важливий крок, втілити в життя той важливий план, який ви тримали в голові. Навіть якщо це буде план, який вам здається надто масштабним для вас. Якщо для цього навіть доведеться здійснювати якісь далеко йдучі кроки, проте здійснити їх помаленьку, для того, щоб це не вселяло в вас страх перед чимось великим і масштабним. Просто розплануйте собі, як ви це будете робити, але дуже раджу вам здійснити саме початок цього шляху саме одинадцятого липня. І в цей же день Венера перейде в знак Лева, тобто ваш другий дім гороскопу. І з цього часу ви відчуєте, що вам дуже хочеться якось себе а, прикрашати якимись дорогими речами. І загалом купувати щось для себе дороге, ексклюзивне, а також, можливо, десь хизуватися цим. Тобто а, купувати не для того, щоб воно лежало вдома, ніхто цього не бачив, а демонструвати це. Це може, до речі, стосуватися не лише якихось матеріальних речей, а загалом а, вам захочеться балувати себе, чимось потішити. І, здавалося б, нічого поганого в цьому немає, але при цьому є ризик забагато витратити, тобто витратити більше, ніж ви розраховували. Але цей період часу це не лише про матеріальне. До речі, Венера в другому домі може принести вам і подарунки, і матеріальні надходження, а також і зростання вашої самооцінки. І це може відбутися через два шляхи. По-перше, якщо ви будете здійснювати щось, завдяки чому ви будете пишатися собою і більше себе поважати. Наприклад, дали собі обіцянку щось зробити і зробили це, і помітили, і таким чином ваша самооцінка буде кріпнути. І другий варіант – це якщо ви почуєте чиїсь слова про вас самих, які вплинуть на вас в позитивному напрямку. дванадцятого і тринадцятого липня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою і Плутоном, і при цьому вона торкатиметься вашого другого і восьмого домів гороскопу, це вісь фінансів. І це означає, що такий аспект може підняти нагору, на поверхню фінансові питання, можливо, розподілу вашого особистого і спільного сімейного бюджету з вашим партнером. І, до речі, це може призвести до сильного шторму в ваших відносинах. Проте не намагайтеся з'ясувати ваші стосунки саме в цей момент. Переживіть цей період часу, подумайте, як краще це все вирішити, владнати, і краще в інший період часу все ж таки тоді повернутися і вже залагодити цю проблему. З дванадцятого по сімнадцяте липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту, це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. двадцятого липня Марс, планета активності, руху вперед, початку старту, переходить в знак Близнюків, тобто ваш дванадцятий дім гороскопу. І з цього часу основна кількість вашої діяльності буде прихованою від е, зовнішніх очей. Тобто або ваша е, діяльність всередині себе буде більш активнішою, ніж е, ваша зовнішня діяльність, ніж ваш прояв діяльності. Можливо, якась буде внутрішня робота вестися. Або ж ваша діяльність буде мати характер такої, нібито ви дієте за лаштунками, поки що не демонструючи на загал результати вашої праці і загалом те, що ви робите. І загалом це чудовий час для того, щоб здійснювати якусь підготовку для майбутньої активної вже діяльності, відкритої, для того, щоб будувати якісь плани, детально їх розроблюючи, продумуючи, прописуючи, загалом якось готуватися до цього. І також в цей період часу ви можете вирішувати якісь питання стосовно еміграції або за кордону. А ще завдяки такому положенню Марсу ви можете шукати роботу для того, щоб працювати віддалено. А якщо ви вже зараз працюєте віддалено, то ви можете зіштовхнутися з тим, що у вас буде дуже велика кількість роботи і обов'язків. двадцять першого липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року, дві тисячі двадцять четвертого. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. І для вас цей повний місяць відбудеться в вашому сьомому домі гороскопу. І тому він актуалізує тему партнерства і відносин. Тому можуть відбутися якісь важливі розмови між вами і вашим партнером, як по особистому життю, а так і партнером по бізнесу чи по веденню якогось проекту. Ви можете зважитися на якийсь важливий крок, який внесе ясність в ваших стосунках, в побудові ваших взаємин. Для когось це буде крапка у відносинах, для когось навпаки це буде вихід на новий етап, як продовження ваших попередніх стосунків. А також великі зміни можуть відбутися в житті вашого партнера, і це також впливатиме і на ваше життя. З двадцять першого по двадцять третє липня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Ураном, і при цьому будуть задіяні ваш другий і одинадцятий доми гороскопу. Тож ви можете зіштовхнутися зі збоями в власних планах, в роботі техніки, також інтернету, тому майте про всяк випадок план Б, як ви будете діяти, якщо, наприклад, під час вашого виступу на онлайн якійсь конференції чи зустрічі стається збій з інтернетом. Можливо, майте при собі хороший мобільний інтернет як варіант замість Wi-Fi. Це, звичайно, як приклад. Також ви можете зіштовхнутися із незапланованими витратами на щось. Можливо, до речі, в цьому будуть замішані ваші друзі, можливо, хтось попросить в борг. І це такого роду витрати будуть для вас неприємними. Проте, звичайно ж, не обов'язково в цьому повинні бути винні ваші друзі. Можливо, зламається ваш засіб зв'язку або якась техніка. З двадцять другого по двадцять четверте липня Марс стане в аспект удачі до Плутона, тим самим зачіпаючи ваш восьмий та дванадцятий доми гороскопу. І це час, коли ви можете, взявши себе, свою волю в руки, в кулак, ви можете досягнути хороших результатів. Особливо це стосується питань вашого здоров'я, а так само і теми фінансів. Починати краще, до речі, із очищення. Подумайте, як правильніше вам позбавитися від того, що є в вашому житті зайвим, що шкодить вашому і здоров'ю, і фінансам. двадцять другого липня Сонце переходить в знак Лева, тобто ваш другий дім гороскопу, і з цього часу ще більше вашої уваги спрямується на тему фінансів, заробітку, і це дуже вдалий час для того, щоб шукати роботу або здійснювати якісь кроки задля того, щоб покращити ваше фінансове положення, шукати нових клієнтів, проводити переговори щодо збільшення вашої заробітної плати, а також для важливих покупок. Проте майте на увазі, що двадцять третього липня Сонце стане в напружений аспект до Плутона. Знову це зачепить ваш другий та восьмий доми гороскопу, цю вісь фінансів, тому знову може виникнути якесь фінансове питання, і його потрібно буде вирішувати, це буде неприємно, можливо, це буде тема боргів, можливо, знову ж таки, розподілу вашого сімейного бюджету і вашого, і ваших особистих коштів, Ось щось в цьому напрямку. Або ж ще як варіант можуть виникнути якісь питання стосовно штрафів і податків. двадцять п'ятого липня Меркурій переходить в знак Діви, тобто ваш третій дім гороскопу. І з цього часу на вас чекає величезна кількість спілкування, нової інформації, можливо, нове навчання, якісь поїздки, проте на недалекій відстані, можливо, по місту багато буде пересування чи в недалекі якісь міста. Також можливі якісь переговори, підписання документів, отримання документів. Можливо, ви будете займатися якимось, якоюсь паперовою роботою, чи багато з кимось зідзвонюватися по роботі, чи просто так. Взагалі, у вас буде відчуття великої кількості клопоту, багатозадачності, і все ви повинні будете тримати в голові. В будь-якому разі липень буде для вас вдалим місяцем, ну, за виключенням ось тих кількох дат, про які я сказала вище, коли можливі якісь напружені такі ситуації. Я бажаю для всіх представників знаку Рак, щоб липень вдався, щоб він для вас став приємним і яскравим. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Попереду багато цікавого.